Привіт, друзі! В моїх руках Redmi Note 14 Pro та Redmi Note 14 Pro Plus. Або навпаки. Одним словом, два цікаві смартфони, які щороку розлітаються як гарячі пиріжки. І сьогодні ми не тільки навчимося їх розрізняти, а це я вам скажу не так легко, як здається, але й з'ясуємо, чим вони все-таки відрізняються і що краще обрати для себе у 2025 році. Порівняння буде настільки чесним, наскільки це взагалі можливо, тож можете одразу вліпити цьому відео вподобайку. Ну і нагадую, що ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Коли я кажу, що ці смартфони можна легко сплутати, ну принаймні зовні, то я навіть не перебільшую, тому що сам заледве навчився їх розрізняти. Ну і треба зазначити, що сьогодні ми будемо говорити про смартфони з приставкою 5G. І повірте, це важливо, тому що кожна модель може чимось відрізнятися, кожна версія так само, проте про все по порядку. До вас ці смартфони прийдуть в тонких фірмових коробках, де ви знайдете кабель для заряджання, документацію, скріпку для лотка сім-карти та якісний непрозорий чохол. І якість чохлів Redmi мене справді дуже-дуже тішить. А от блоків живлення у нас в комплекті вже традиційно нема, тож їх доведеться або купити додатково, або знайти в якійсь далекій шухляді вдома. От ніби і знаєш, що чохла вже не буде, але все одно трошки сумно. З точки зору дизайну вони теж доволі подібні, як за габаритами, так і за відчуттями. Тут Redmi вирішили відійти від пласких граней і зробити класичний заокруглений смартфон. Завдяки цьому він легко лягає у вашу долоню і тримати його зручно. Цікаве дизайнерське рішення в Redmi Note 14 Pro, де задня панель поділена ніби на дві різні половини, які переливаються на світлі. Задня панель Redmi Note 14 Pro Plus більш стримана, хоча з точки зору кольорів обидва смартфони теж мають подібні комбінації. Це класичний чорний та фіолетовий в обох випадках, і зелений версії Pro та блакитний у версії Pro Plus. І вони настільки подібні, що навіть чохол від одного у мене підійшов до іншого. Або я був надто наполегливим. Елементи на корпусі тут теж ідентичні. Роз'єм USB Type-C, два стереодинаміки та слот під дві сімки без можливості поставити SD-карту додатково. А от 3,5 мм джеку для ваших навушників сюди вже не завезли. Зате завезли захист від води та пилу за стандартом IP68, тобто теоретично їх можна занурювати у воду, але навмисно я вам цього робити, звісно ж, не рекомендую.
Фінальне, що стосується саме дизайну, це блоки камер, і вони теж нібито подібні, але таки не однакові. Якщо в Note 14 Pro на невеличкому подіумі розмістилися всі об'єктиви та спалах окремо, кожен сам по собі, то 14 Pro Plus має подібне розташування, але все закрито рівним скляним шаром, який покриває весь блок. Як то кажуть, на ваш смак. До речі, про свої вподобання серед цих двох моделей можете написати в коментарях, заодно перевіримо, наскільки ваші смаки специфічні. Насправді, якщо по задній панелі смартфон відрізнити ще реально, то екрани у них буквально ідентичні. Це AMOLED-матриці діагоналю 6,67 дюйма, роздільною здатністю 1,5К, частотою оновлення до 120 Гц і піковою яскравістю 3000 ніт. Також дисплей захищений склом Corning Gorilla Glass Victus другого покоління, а рамки навколо тут справді мінімальні. До речі, трошки загнуті краї роблять їх іще меншими на вигляд. По власному досвіду використання у мене жодних зауважень до цього дисплею, і загалом найчастіше, на що люди скаржаться при використанні AMOLED-матриць, це те, що їх очі швидко стомлюються, починають боліти, і у мене цього відчуття не було. Кольоропередача тут на відмінному рівні, в разі необхідності є декілька доступних пресетів кольору, серед яких ви можете обрати ідеальний для себе, а під екраном в обох смартфонах розташований сканер відбитка пальця, і він працює досить швидко, з приємним вібровідгуком і практично безпомилково. За таку приємну звістку прикладіть свій великий палець до кнопочки підписатися або ж вподобайки під цим відео. Проте ці два смартфони таки не однакові, у них різне залізо всередині, і якщо Redmi Note 14 Pro працює на MediaTek Dimensity 7300 Ultra, то Note 14 Pro Plus має Snapdragon 7S Gen 3 всередині. Різниця в цих процесорах таки є, хоча насправді і незначна, що нам показують і синтетичні тести, все на користь 14 Pro Plus. В геймінг обидва смартфони теж можуть, але не варто сподіватися на максимальні налаштування графіки у всіх проєктах, проте стабільні середні тут вам точно гарантовані. Цікаві фішки стосуються в першу чергу системи. Смартфони працюють на HyperOS на базі Android 14, і окрім базових речей та застосунків, тут у нас є і штучний інтелект з коробки. В середньобюджетниках цим, звісно, вже нікого не здивуєш, проте все ще дуже приємно. Тутешній Gemini готовий відповісти на всі ваші запитання і навіть картинку вам намалювати, якщо для цього буде необхідність і ваша фантазія. Також вам доступне просунуте стирання елементів галереї. Ну а окрім цього, Redmi Note 14 Pro Plus отримав ще й підтримку Circle to Search від Google, що дуже полегшить вам пошук будь-чого в інтернеті. Оце реально має бути всюди. До роботи самої системи як такої в мене питань не виникає. В щоденних завданнях він показує себе просто чудово, фризів, підвисань чи підлагувань я тут взагалі не бачив. Ну а працювати швидко йому допомагають 8 або ж 12 ГБ оперативної пам'яті формату LPDDR4X та 256 або ж 512 ГБ сховища UFS 2.2. Що стосується тривалості роботи, то акумулятор обох пристроїв 5110 мАч, і це дасть вам впевнений день користування. Швидка зарядка тут теж є. 45 Вт в версії 14 Pro та всі 120 в 14 Pro Plus. Все, що треба, це просто придбати необхідний блок живлення. Модулі камер тут теж ніби як однакові на папері. Це основний на 200 мегапікселів, надширококутний на 8, макро на 2 та фронталка на 20. Проте результат вони часом видають зовсім неоднаковий. Вдень якість знімків на основний модуль, звісно, тішить ваше око, все чітко, якісно, деталізовано, і різниця тут не так у фізичних модулях, як в обробці фото вже процесором. Через це може трошки відрізнятися тон фотографій. На ширококутний модуль зірок з неба не хапає, проте відпрацьовує він відносно непогано. А от найбільш показові знімки – це вечірні. Тут вже більш помітно, як звичайний Pro намагається ніби штучно дофарбувати і висвітлити фото, коли Pro Plus намагається триматися в більш приземлених і реалістичних тонах. І тут вже немає правильного чи неправильного варіанту, є лише ваш смак і те, як вам більше подобається, тож можете написати про це в коментарях. От фронталки тут працюють, в принципі, ідентично.
Друзі, а тепер порівнюємо зйомочку на фронтальну камеру в обох смартфонів, і в Redmi Note 14 Pro і Pro Plus вона на 20 мегапікселів. Тож оцінюйте якість відео, оцінюйте тон шкіри, де вам подобається більше, і, звісно, звук теж оцінюйте. Зараз ви чуєте звук з Redmi Note 14 Pro, а тепер з Redmi Note 14 Pro Plus звук без жодної постобробки, тому пишіть, як вам, а я покажу тим часом основні модулі.
Зйомка відео на основний модуль Redmi Note 14 Pro і максимальна роздільна якість 4К, тут 30 кадрів на секунду. Тож, власне, бачите, як все це виглядає, і можете написати свої думки в коментарях, як вам подобається чи не подобається. Я ж тим часом покажу, що вміє на основний модуль Redmi Note 14 Pro Plus. Тепер основний модуль Redmi Note 14 Pro Plus, і тут так само максимум 4К, 30 кадрів на секунду. Чи бачите ви взагалі різницю між цими смартфонами у відеозйомці на основний модуль? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А ми, власне, що ми? Ми будемо підбивати підсумки.
Отакі от вони, Redmi Note 14 Pro та Note 14 Pro Plus. Сподіваюсь, це відео допомогло вам розібратися в деталях цих гаджетів і, як на мене, вони цілком непогані на початку 2025 року. Якогось вау-ефекту я не відчув, проте наявність AI-фішок мені сподобалась. Як вам ці смартфони і що ви про них думаєте, обов'язково пишіть в коментарях. Якщо вам вони сподобались, то посилання для купівлі в описі під цим відео. Також не забувайте про вподобайки та підписки на канал і традиційно дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.